П'ята серія. У Луїстоні Енн ходить на екскурсії до різних кондитерських, але до кондитерської Альфа Гінглі вона не змогла потрапити, бо тот переїхав у інше місто. Їдуть на північ, бо там буде легше знайти роботу звичайному кондитеру. По дорозі завітали ще в одну кондитерську. Там був вже готовий виріб, який хотів поцупити чоловік у чорному плащі з шрамом на обличчі. Він ненароком зруйнував фігурку і покинув кондитерську. На звук прийшов хазяїн кондитерської і зруйнованого витвору на прізвисько Кіт. Оскільки не було свідків, він звинуватив Енн у руйнації, тому вона допоможе йому з виконанням такого ж. Попередня зруйнована робота була замовлена на весілля за п'ятдесят пенні. Це дуже мало для такої роботи, але Кіт робить виріб лише для тих, хто цього заслуговує. І далеко не всі люди мають багато грошей. Виріб для доньки власника взуттєвої крамниці. Коли виріб було майже завершено,
Приходить віконтеса і хоче викупити цей виріб для своєї доньки.
Але Кіт відмовляє. Віконтеса скаржиться на те, що її прислузі Кіт робить фігурку, а їй ні. Віконтеса покидає кондитерську. Вночі, коли виріб сохнув, знову чоловік у плащі
хотів його поцупити.
Але на цей раз все було сплановано.
Злодія спіймали, дізнались, що він працював на віконтесу.
А Кіт вибачився, що не повірив і змусив працювати. Оскільки робота над фігуркою завершилася, Енн повідомляє, що їде на північ. Кіт вирушатиме на південь, тому дарує своє тепле пальто Енн і каже, що на півночі є шанс зустрітись з Х'ю. Вони знайомі, бо колись навчались у одній кондитерській школі, а справжнє ім'я кота – Альфа Гінглі, кондитер, з яким вона хотіла зустрітись на початку серії. Енн прогадала і на півночі не змогла знайти роботу. Кінець п'ятої серії.